Візит до лікаря, поїздка за продуктами чи відвідування державної установи – це проблема. Проблема для осіб, які пересуваються на візочках чи мають порушення зору. Забезпечення інклюзивності для людей із інвалідністю, зокрема в Мукачеві, бажає кращого. Про це переконує мукачевець пан Володимир.
Дуже погано. Всі бордюри великі, малі колеса, ми не можемо перескочити. Розумієте? От якби гладкое було, от спуски були, а це друге діло. По Городичах з, з, з вулиці зайти на третій поверх, то дуже тяжко. На третій поверх, а на четвертий.
Вирішувати проблему для забезпечення вільного доступу до всіх сфер особам із інвалідністю вирішили у Мукачівській районній військовій адміністрації. Тут за розпорядженням голови Закарпатської ОВА Віктора Микити триває реалізація плану заходів зі створення безбар'єрного простору у громадах. Створити безперешкодний доступ для осіб з обмеженими можливостями вирішили перш за все в приміщенні Мукачівської ер ве а.
Ті заходи, які впроваджені в будівлі, де знаходиться районна військова адміністрація, ви бачили на поручнях встановлені відповідні таблички для осіб з вадами зору на вході в приміщення, табличка, кнопка виклику. Так само місця для паркування осіб із інвалідністю було нанесено відповідні розмітки. Зазначу, що на це усе не витрачено жодної копійки бюджетних грошей, тобто це все робиться нами як на волонтерських засадах або за допомогою представників громадськості, які працюють саме в сфері захисту прав осіб з інвалідністю.
Місцеві ради уже встановили та відремонтували шістдесят вісім пандусів, встановили сто шістдесят одну кнопку виклику зі шрифтом Брайля та обладнали дев'ять ліфтів. Разом з цим в рамках ініціативи в Мукачівському районі вдалося забезпечити інформаційну безбар'єрність. Мова йде про офіційні веб-сайти місцевих рад, на яких уже впроваджені версії для користування осіб із вадами зору. Проте забезпечити доступність особам із інвалідністю до закладів приватної сфери не вдається.
Це є соціальна відповідальність і представників влади, і кожного бізнесмена, який працює, в тому числі і в нас в Мукачівському районі, для того, аби створити такі умови, при яких людина би почувала себе комфортно. Ми провели, можна сказати, експеримент. Взяли Горондівську сільську територіальну громаду і направили листи від Мукачівської районної військової адміністрації кожному підприємцю, який зареєстрований на території цієї громади. На жаль, жоден підприємець із числа тих, до кого ми звернулися, не надав будь-якого зворотнього, скажімо, зв'язку з приводу того, приймає він наше прохання, долучається, не долучається. І лише один підприємець, тридцять вісім, здається, всього було листів направлено, лише один підприємець відновив після цього пандус.
У Мукачівській районній військовій адміністрації вкотре закликають всіх підприємців долучитися до ініціативи та облаштувати доступ осіб із обмеженими можливостями до своїх закладів.